Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні в цьому відео, так як я казав у вчорашньому відео, ми попробуємо з вами ось такий йогурт DANONE. Йогурт DANONE вишня зі смаком вишні. Там ще є з полуницею і, здається, з персиком чи абрикосом, не знаю. На днях маємо спробувати. Та, тому такі справи. Що тут ще пише? Е, так. Йогурт жиру, наповнювачем вишню. Так. Е, до вісімнадцятого жовтня, ясно. Добре, поїхали, прореагуємо. This is йогурт. Let's go. Denis Friendly реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, DANONE йогурт зі смаком. Бачите, зі смаком. Зі смаком вишні, вишні, вишні. Давайте відкривати та пробувати. Let's go. Так, погнали, дружні. Їсти. Так. Так, бачу, вже активчик є під цими двома роликами. Хот-дог і вчорашній сік е, Біола. Та, треба вам відповісти, та. Відповісти, дати відповідь. Я під, під хот-догом давав, але не всім, бо то що тоді всі коментарі не було, то всі не давав. Та. Коментарі. Е, не відписував. Та. О, це вже йогурт краще, ніж, ні від, ніж від молокії. Ага, виглядає ось так. Ось так, це краще виглядає. За молокію краще. Так, щось в мене лампа крутиться не туди, куди треба. Так. Що ж, поїхали їсти. О. Холодний, бо щойно з холодильника. Годину назад десь вибрав з холодильника. Не щойно, але годину назад. Ммм, добрезний цей йогурт. Можна поставити навіть, ну, дев'ять балів, та. Ну, це краще за молокію. Молокія там точно вісім я ставив. Будеш? Не будеш, я з'їм?
Щось ми вчора підкидали попкорном в рот челендж. Поки що щось не дуже. Може, пізніше залетить. Бо найбільше за двадцять дев'яте залетіло. Хм. Ютуб знає, що підкидати дітям, аби ті поставили лайк і підписалися на Деніса Френдлі. Бо учора ми набрали сорок сім тисяч підписників. Я зняв наперед відос, ще було сорок шість і дев'ять. Коли вже опублікував, ну, загружував, то вже було до того сорок сім тисяч. Ну, бачите, Ютуб поміг продвинути. Мене вчора вітали. сорок сім тисяч писав, писали е, з п'ятдесят тисяч не за горами. Скоро п'ятдесят тисяч. Угу. Не за горами, скоро наберемо, так. Надіюся. Тут реально частинки вишні. Радий, що ми так швидко, коли набрали сорок п'ять тисяч, на мах набрали ще ці дві тисячі. Завдяки YouTube шортам та і стрімам, бо то стріми теж допомагають. Ой. Наївся супер. Ой. Не знаю, лишилося пальцем, но пальцем мені писали некрасиво. Я це роблю, тому м- я вже після відео хіба що оближу, та. Бо ви писали, що не облизуй пальцем, це не культурно, це гидко. Та я думаю, окей.
Раз пишете, треба слухати своїх підписничків. Ну, ти, якщо так подумати, то дійсно це гидко. Але я, моє завдання майже все доїсти, тому такі справи. Добре. На цьому все. Я поставив дев'ять балів, класний йогурт, можете зацінити. Данон вишня. А ми на днях попробуємо Данон полуниця, Данон, не знаю, чи абрикос, чи персик, що там було, попробуємо одним словом. Так, коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Сьогодні стрім YouTube Шорти. Всім пока-пока. Здається, все сказав. Ну, поки що пока. Там уже скажу, якщо що, в наступному відео. Ні, здається, все сказав. Всім пока. Бувайте. Так. Коротше, доїли. Супер. Супер-пупер клас. Ось такий Данон йогурт був. Смачний та класний. Пока.